Протидія європейському курсу України з боку Російської Федерації не новина. Ще у дві тисячі тринадцятому році, коли Україна готувалася до підписання угоди про асоціацію з Є С, Кремль перейшов до прямого тиску. Шантаж, торгівельні війни, інформаційні кампанії. Усе це стало прологом до подій Революції Гідності. Тоді вперше стало очевидно: прагнення України бути частиною європейської спільноти – це виклик для Росії. Виклик, на який вона відповідає агресією. Кремль проти Європи. Минуло понад десять років, але суть не змінилася. Р Ф постійно атакує не лише політичний, але і когнітивний простір. Вона поширює логічно переконливі фейки, які нібито пояснюють ситуацію, але дуже вигідні для Росії. Один із центральних наративів – зовнішнє управління. Україну зображають як маріонетку Заходу, а Європейський Союз – як структуру, яка навмисно затягує війну заради власної вигоди. Тільки за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року в українському інфополі зафіксовано близько п'яти тисяч згадок на тему європейських ляльководів, а охоплення було понад сорок три мільйони. Це свідчить про масштаб зусиль. Інформаційна війна Кремля має на меті знищити довіру між українцями, між Україною і Є С, і також між нашими партнерами всередині їх табору. І хоча українське суспільство здатне критично мислити, реальний ризик є у зміні настроїв, зростанні втоми та зневіри, які Росія прагне підживлювати. Росія часто використовує навіть ті наративи, що зароджуються всередині Європейського Союзу, аби загальмувати європейський курс України. Йдеться про тези на кшталт «для України знижені вимоги», Є С втомився від розширення тощо. Примітно, що євроскептицизм не обмежується лише російськими джерелами. Його підсилюють високі очікування українців, нестача позитивних новин від Європейського Союзу, а також політична невизначеність у Сполучених Штатах Америки. Водночас, на відміну від росіян, українці мають переважно позитивні ставлення до Європейського Союзу. А теза про зовнішнє управління тут майже не працює. Проте це не скасовує небезпеки поширення скепсису, особливо на тлі інформаційної втоми.
Висновок простий, але непростий в реалізації. Євроінтеграція – це не лише переговори і закони, це середовище, де точиться боротьба за довіру, факти та реальність. І ця боротьба почалась не сьогодні. Вона триває з того моменту, коли Україна вперше обрала Європу. І варто зазначити, що саме захищаючи цей вибір, загинула Небесна Сотня. Саме цей вибір нині захищають Сили оборони України. Тож підтримуємо наше військо і продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу. Тримаємо розум холодним, а критичне мислення у стані повної бойової готовності. З вами була КонтрПропаганда. До побачення.